Прокинь від забуття, колишньому союзу не буде вороття. Картонний той домик наводить много дум. Як згадую про нього, на серці маю сум. Що живеш на Україні, тебе я не виню, вожді комуністичні підсунули свиню. Мій народ виселяли в Сибір та Колиму, а ви на наші землі і на курорт в Криму. Живеш на Україні, питання в мене є. Чом мого цураєшся? Що гордість не дає? У світі так заведено, що там, де ти живеш, із своїми талмудами в храм чужий не йдеш. А як із стола господаря насущний хліб жуєш, чому Богу і господарю хвалу не віддаєш? Жити хочеш в злагоді з народом, де живеш, а звичаї та мову чому не признаєш? Твою мову я вивчив, мою зневажаєш, як на рідну звертаюся, ти не понімаєш. Вивчи, брате, мою мову, своєї не цурайся, жити будемо, як браття, за гріхи покайся. Люби, брате, Україну, щиро серцем полюби, вона тебе сином називає, ти її матір'ю назви. Друзі, шануймося, ми браття слов'яни, хай злагода і дружба жиє поміж нами. Слава Україні!
Героям слава! Слово має
Нам треба злагоди та миру, лише не братись за сокиру. Це Януковичу треба. Бо він, якщо йому треба, у нього теж не духай думає, що в нього голуба кров. І з нього теж кров можна пустити. Слава Україні!
Слово. Слово.